Велика Британія оголосила про наміри скорочення кількості мігрантів. У політичному ландшафті країни більше 10 років високий рівень легальної міграції домінує. Щорічна чиста міграція до Сполученого Королівства сягає рекордного рівня – 745 тисяч осіб прибуло 2022 року. Багато мігрантів приїздять з Індії, Нігерії, Китаю, а не з країн ЄС. Прем'єр-міністр Ріші Сунак з метою подолання високих показників пообіцяв посилити контроль. Міністр внутрішніх справ Джеймс Клеверлі констатував, що нові заходи можуть скоротити міграційні показники на 300 тисяч осіб. Однак бізнес та профспілки розкритикували ці заходи як контрпродуктивні для приватного сектору та державної системи охорони здоров'я, що потерпають від дефіциту робочої сили.